Опозиціонерам потрібно об'єднуватись. Такою ініціативою виступила політична партія Віталія Кличка «УДАР».
В Україні фактично стартувала парламентська виборча кампанія. Від опозиційних партій залежить її результат. Або продовжиться узурпація влади, або опозиції вдасться провести у Верховну Раду нових політиків і повернути парламенту його незалежну роль. Ми хочемо, щоб у кожному окрузі від опозиції було висунено єдиного кандидата. Але починати потрібно не з розподілу округів між своїми кандидатами, а з визначення критеріїв до кандидатів, проведення своєрідного праймеріз між претендентами. Бо виграти у продуктових наборів від влади зможуть лише дуже авторитетні люди, а не просто представники опозиції. Тому партія «УДАР» розробила угоду для співпраці з усіма опозиційними партіями. Її текст ми передали для ознайомлення представникам опозиційних сил. І опублікуємо його також на нашому сайті. Чекаємо, що її підтримують ті політичні партії, з якими «УДАР» вже сьогодні веде переговори про можливе об'єднання, а також представники КОДу. Ми передали нашого листа лідерам «Батьківщини» та Народної самооборони Юлії Тимошенко та Юрію Луценко. Ми переконані, що ці політики повинні брати участь у майбутніх виборах.
Вже до кінця наступного тижня в «Ударі» очікують реакції політичних партій-партнерів, з якими партія «УДАР» веде перемовини про партнерство, адже сила опозиції в її єдності, а держава повинна існувати для людини, а не навпаки.